Шановні колеги, доброго дня! Я заступник директора з виховної роботи відокремленого структурного підрозділу Технолого-економічний фаховий коледж Білоцерківського національного аграрного університету. Хочу поділитися з вами досвідом роботи нормативно-правове забезпечення студентського самоврядування. Для того, щоб воно діяло, ми повинні знати, на що ми звертаємо увагу. Значить, це нормативна правова база, що регламентує діяльність заступника з виховної роботи, в першу чергу. Тому що органами студентського самоврядування, в першу чергу, займається заступник з виховної роботи. Це посадові інструкції учасників навчально-виховного процесу, інструкції з безпеки життєдіяльності в закладі. Це основні документи про коледж, накази і розпорядження в коледжі. Це все, що є нормативною базою. Але ця нормативна база формується відповідно до нормативно-правової бази. Вона не існує сама по собі. Це Конституція України, статті двадцять чотири двадцять шість, Закон України про фахову передвищу освіту, стаття сорок перша, Закон України про вищу освіту, стаття сорок, інші правові акти. Їх багато правових актів. Я взяла самі основні, які регламентують діяльність органів студентського самоврядування. Так, хочу зазначити, що крім того, в кожному навчальному закладі створюється внутрішня документація, тобто внутрішня правова база, яка регламентує діяльність всього закладу. Ну, а зокрема, органів студентського самоврядування. Це положення про відокремлений структурний підрозділ Технолого-економічний фаховий коледж ПНАУ. Я думаю, що воно існує в кожному навчальному закладі. Це положення про організацію виховного процесу в закладі. Це положення про організацію студентського самоврядування. При створенні даного положення брали участь студенти всіх відділень, всіх курсів, подавали свої пропозиції, проходили засідання неодноразово, аналізувалося, і нарешті вони його обговорювали, сперечалися, тобто велися дебати, створилося положення про організацію студентського самоврядування в коледжі. Одразу зазначаю, це не є такий сталий документ, який не може потім, ну, переосмислюватися, доповнюватися, змінюватися, вдосконалюватися. Через певний час приходять інші студенти, які бачать діяльність органів студентського самоврядування вже іншому ракурсі. Необхідно вносити зміни, перезатверджувати його на загальних, на загальній конференції студентів і вводити в дію. Також є положення про організацію виборів голови та членів студентського парламенту коледжу.
Дане положення, хочу вам сказати, було побудовано на підставі положення про вибори взагалі. Є нормативна база про виборчий процес в Україні. Ми взяли ці документи, які чітко пояснюють, що таке вибори, яким чином вони здійснюються, яка там кожний елемент пояснюється, кожний етап ми його проаналізували. І відповідно до цього склали своє положення. Ми не можемо сказати інакше, у нас є лише положення. Положення що про щорічний конкурс на кращу студентську групу. У нас існує він уже багато років, ми розробили положення, воно теж не є сталим і непохитним. Ні, воно змінюється, тому що змінюється саме життя. Положення про призначення директорської стипендії. Тобто є іменні стипендії різного рівня, ви знаєте, це стипендія Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, є стипендії, там, ну, наприклад, у нас Київська, голови Київської обласної державної адміністрації, є стипендія міського голови і у нас є директорська стипендія. Є положення про порядок використання коштів на надання матеріальної допомоги і преміювання. Студенти обов'язково повинні бути з ним ознайомлені, знати, про що воно нам говорить, які їх права захищаються. Є концепція превентивного виховання студентів, тому що це необхідно, превентивне – це запобіжне, запобігти всяких нюансів, тобто порушень правових, значить, розроблена спеціальна концепція. В коледжі існує штандарт. Є положення про штандарт. Чому необхідне таке положення? Тому що штандарт повинен виноситися на певні свята, на певні заходи. Це не те, що ми так надумали, ага, ми проводимо там щось і ми виносимо. Ні. Це прописано, коли його виносять, як його виносять. Тобто вся ця схема заложена в положенні про штандарт. Ну і положення про наукове студентське товариство. Ви знаєте, наскільки сьогодні приділяється серйозна увага роботи саме з індивідуальної роботи з обдарованими студентами, створюються наукові товариства, ведеться наукова робота, дослідницька робота, гурткова робота організовується відповідно до цього, відповідно до можливостей студентів, до врахування їх індивідуальних особливостей. Положення про самоврядування в коледжі, наше положення про молодіжний трудовий загін, положення про студентський гуртожиток обов'язково в кожному закладі воно є. Але є молодіжний трудовий загон, і ви можете мені задати питання, чим вони займаються сьогодні. Це такі створюються загони на літній період, значить, коли діти беруть участь, ну, в допомозі по ремонтним роботам, які не заперечуються законом, Тільки те, що можуть вони робити відповідно до їх віку. От вони допомагають ухажувати за клумбами, прибирати, готувати заклад до нового навчального року. Створюється такий спеціально молодіжний трудовий загон, про нього є положення, але до того ж пишеться ще внутрішній наказ, тому що це ще є техніка безпеки життя. Положення про студентський гуртожиток є в кожному закладі, де є гуртожиток, я нічого нового вам не кажу, але студенти беруть безпосередню участь в поселенні в гуртожиток. Положення про щорічний патріотичний марафон в ім'я Батьківщини, про щорічний Шевченківський марафон «Бог послав нам Кобзаря», положення про конкурс соціальної реклами. Тобто їх можна написати більше. Якщо ми вводимо якийсь новий конкурс, який в нас буде проводитися, ну скажімо, щорічно протягом певного там п'яти років, десяти років, от у нас Шевченківський марафон вже перейшов десятиріччя, то тоді складається положення. Якщо це конкурс, ну, тимчасово в цьому році був, і більше, можливо, його не буде, тоді необхідно скласти умови про конкурс. Все одно складається якесь таке коротке положення, яке проаналізує і регламентує умови участі, хто має право брати участь, на яких підставах, які там будуть вимоги до учасників, які, якщо це робота, як вона повинна оформлятися, якщо це, наприклад, там власні вірші, значить, як вони там повинні здаватися. Тобто це всі умови повинні бути прописані, тому що в кожному конкурсі ми обов'язково нагороджуємо. Якщо ми нагороджуємо, ми повинні знати, за що ми нагороджуємо. Посадові інструкції нам всім дають можливість заступника директора з виховної роботи, педагога-організатора і культорганізатора, тобто всіх, хто у нас. В цих посадових інструкціях обов'язково прописана роль кожного от, обозначеного в організації студентського самоврядування. Тобто, яку роль вони відіграють? Якщо це педагог-організатор, значить він з ними безпосередньо займається з органами студентського самоврядування, організовує навчання студентського активу, залучає їх до проведення всіляких заходів, які у нас є на, в коледжі. Тобто всі наші, весь наш план діяльності пов'язаний з студентами. От, наприклад, сьогодні ми збираємо для З С У на пташку, працюють органи студентського самоврядування. Це, до речі, їх була ініціатива, але вони радились з педагогом-організатором, як їм краще зробити, як їм провести голосування. Тобто педагог-організатор – це, ну, скажімо, серце студентського самоврядування. В деяких закладах є культорганізатор, тому я написала і культорганізатор. Голови циклової, голови циклової комісії кураторів. Якщо заклад великий, там, можливо, є голова циклової комісії кураторів на відділенні, а якщо заклад невеликий, то є голова циклової комісії тільки в межах навчального закладу.
То вони теж долучаються до студентського самоврядування при плануванні, враховують особливості закладу, де вони можуть залучити студентське самоврядування, яким чином вони будуть допомагати в його розвитку і його організації. Куратор групи, ну це сама нижча ланка організації студентського самоврядування на рівні групи. І куратор є безпосереднім учасником разом з своїми студентами впровадженні всіляких заходів, всіляких там проєктів створені, всілякого організації дозвілля з ними, тобто підтримувати їх ініціативи, спрямовувати їх ініціативи, коригувати, якщо в цьому є необхідність, долучатися до кожної їх діяльності. Немаловажна роль практичного психолога. Практичний психолог от в нашому коледжі, він займається соціальною студентською службою. Яким чином займається? Це не значить, що він її очолює. Очолює студент. Студентка в нас, до речі. Але практичний психолог допомагає, як правильно організувати допомогу, щоб не образити того, хто в цій допомоги, ну, потребує цієї допомоги, як піти до садочок, якщо ми йдемо в садочки, у нас є такі садочки спеціалізовані, якщо ми йдемо, які ми, що ми маємо туди понести, чого не можна, як організувати ці ігри, вона вчить їх цим іграм, і тільки після цього вони можуть відвідувати. Якщо ми йдемо відвідувати, наприклад, такі в нас є, ну, центри для людей похилого віку, то там інша допомога потрібна. Тобто практичний психолог займається роз'яснювальною роботою, спрямовує їх, допомагає і з ними разом діє. Вихователь гуртожитку. Ну, відповідно, що у нас, наприклад, два гуртожитка, в кожному гуртожитку є своя студентська рада, вони разом з вихователем все планують, разом вихователь теж їх коригує, допомагає, вникає, але ні в коєму випадку. Це не означає, що він керує, я сказав, і ви повинні робити. Ні. У нас дорослі діти, хоч вони ще підлітки, але такі ці студенти вже спроможні прийняти якесь рішення, проявити ініціативу, проявити свою достатньо думку, втілити в життя, вони можуть вже відстояти її, тому необхідно це враховувати. В нашому гуртожитку мені повезло, у нас дуже хороші вихователі, і студентська рада, в нас дівчата живуть окремо, хлопці окремо, і вони зустрічаються, роблять спільні свята, проводять різноманітні конкурси, заходи. Тобто вихователь теж дотичний до органів студентського самоврядування.
Для того, щоб ми з вами правильно змогли організувати студентське самоврядування, ми повинні вичитати закон про вищу освіту, стаття сорок перша. Студентське самоврядування забезпечує захист прав та інтересів студентів. Прав і інтересів. Студентське самоврядування здійснюється, от я тільки що вам казала, на рівні студентської групи, на рівні може бути відділення, загального інституту або університету, гуртожитку. Студентське самоврядування може здійснюватися і на рівні гуртків окремих, чому ні, теж може. Залежить воно від контингенту студентів, типу, специфіки вищого навчального закладу. Студентське самоврядування може здійснюватися на рівні курсу, у нас відділення, на рівні спеціальності, якщо там, ну, є певна кількість груп, студентського містечка. У великих університетах у них не просто студентський гуртожиток, у них студентське містечко, тобто різних структурних підрозділів. Органи студентського самоврядування можуть мати різноманітні форми. Парламент. У нас парламент виділений, ви бачите, сенат, старостат, ректорат, студентський ректорат, студентський деканат, рада студентська. Тобто в різній формі він може існувати. Це представницькі, виконавчі та контрольно-ревізійні органи студентського самоврядування, які будуть обиратися терміном на один рік. Бачите, коли не було цього закону, ми обирали, ну, хто як міг, хто як ви обрали, і, наприклад, два-три роки, поки студент навчається, бо перший рік ми його навчаємо, там не пройшов, рік закінчився, ми тільки навчили, необхідно вибирати наново. Але вже закон є закон, ми повинні діяти на підставі даного закону. Керівник студентського самоврядування та його заступники, отут дуже хорошо, можуть перебувати на посаді не більше як два роки, але такі два роки – це вже хороший термін. Перший рік ми навчаємо, другий ми даємо можливість для того, щоб вони проявили свої індивідуальні здібності. За погодженням з органом студентського самоврядування вищий навчальний заклад приймає рішення про що? Про відрахування студентів та їх поновлення на навчання. Тобто ми з вами, ну, сказати Боже правду, відраховуємо. Студенти не всі мають бажання навчатися, хтось помилився закладом, ну не хоче, не подобається спеціальність, йшов, розраховував на інше, ще інші проблеми, здоров'я, що б там не було, але відбувається відрахування. Ну, відрахування студентів, ви ж знаєте, що я це говорю загальне, але якщо брати коледжі, то у нас ще є додаток такий, як ми повинні отримати дозвіл служби у справах дітей. Не просто обговорити на органам студентського самоврядування. Про що це говорить? От відрахування. Тобто перед тим, як відрахувати студента, необхідно зробити величезну роботу.
Індивідуально, тобто з цим студентом повинні попрацювати в групі, з'ясувати, чому студент не хоче, можливо, його ображають, можливо, його щось не влаштовує, можливо, він хворіє, можливо, йому необхідна допомога, і можливо, і можливо, тобто в групі. Прийняти таке рішення, що вони розглядали, хто буде допомагати, тобто вони з ним працюють. Не виходить. Виносять на обговорення відділення, там обговорюють, там шукають підходи, шукають, як можна, щоб студент залишився в закладі. Це ж, розумієте, це ж не зовсім нормально, щоб студентів виключали. Для чого вони вступають? Вони вступають отримати спеціальність. Не виходить. У нас, значить, трьохступеневе студентське самоврядування. Ми заслуховуємо наступна ділянка – це парламент коледжу. Але паралельно з цим куратор пише, наші неповнолітні студенти, листа у службу у справах дітей. І коли все це пройшли, коли зібрані всі документи, тоді обговорюється, чи відраховувати, давати згоду. Ми погоджуємося. Ми ж не приймаємо рішення відрахувати. Ми погоджуємося. Студенти погоджуються з відрахуванням або не погоджуються, мотивуючи чому. Далі, переведення осіб, які навчаються у вищому навчальному закладі за державним замовленням, на навчання за контрактом. При яких умовах можна перевести тих студентів, які вчаться на державному замовленні на навчання за контрактом? Якщо вони не встигають, якщо вони пропускають заняття, але без узгодження з органом студентського самоврядування такі маніпуляції не відбуваються. Ну і тут все, бачите, і поселення в гуртожиток, і призначення заступника або декана факультету, і заступника директора, і керівників, які відповідають за взаємодію з адміністрацією. Ну, це для університетів більше. У нас такого немає керівника, який відповідає за взаємодію з адміністрацією. У нас за все відповідає заступник директора з виховної роботи. В тому числі вони беруть участь в обговоренні в затвердженні правил внутрішнього розпорядку, в частині, що стосується осіб, які навчаються на державному замовленні. Стаття шістдесят третя дуже важлива. Це права осіб, які навчаються у вищих навчальних закладах. Певна річ, ми не можемо повністю тому, ну, в повному обсязі вам цю статтю, це буде час. Але ви звернетесь до цієї статті і почитаєте, на що вони мають право. Ну, в першу чергу, це вибір форми навчання під час вступу до вищого навчального закладу. Безпечні і нешкідливі умови навчання, праці та побуту. Трудову діяльність у позанавчальний час. Я ще раз наказую, ми аналізуємо закон про вищу освіту. Він більше стосується університетів, але ми не можемо оминути, ми частину з нього теж беремо те, що для нас підходить. Але у нас неповнолітні студенти. Якщо вони позанавчальний час ну, будуть прагнути піти на роботу, там ще є така, не тільки органи студентського самоврядування погоджують, а й батьки, тому що вони в першу чергу несуть відповідальність за власних дітей. Стаття сто вісімдесят четверта, частина друга Сімейного кодексу України. Тобто додатково оплачувану відпустку у зв'язку з навчанням за основним місцем роботи, скорочений робочий час, інші пільги. Тобто, бачите, які широкі повноваження осіб, які навчаються у вищих навчальних закладах. Далі. Закон України про фахову передвищу освіту, стаття сорок перша, студентське самоврядування. От це наш закон. Це регламентує діяльність саме в коледжах і технікумах. У закладах фахової передвищої освіти та їх структурних підрозділах діє студентське самоврядування, яке не є, є невід'ємною частиною громадського самоврядування закладу фахової передвищої освіти. Що ж воно нам дає? Дає право і можливість студентів закладів фахової передвищої освіти вирішувати питання навчання, побуту, захист своїх прав і інтересів, а також брати участь в управлінні закладом. Студентське самоврядування покликано об'єднати всіх студентів закладу фахової передвищої освіти, в тому числі неповнолітніх. От бачите, тут уже про нас пишуть. Усі студенти закладу, які в ньому навчаються, мають рівні права щодо участі у студентському самоврядуванні і можуть обиратися на, і бути обраними до його органів. Тобто права неповнолітніх теж враховані, вони теж можуть бути вибрані на будь-яку посаду в органах студентського самоврядування. Вони можуть брати участь у виборчих перегонах на посаду очільника студентського самоврядування. Яким чином студентське, студентське самоврядування має свою таку структуру? Студентський парламент. Я даю вам на нашому прикладі. У нас студентський парламент, виконавчий комітет, який все виконує. Органи, що створені студентським парламентом для вирішення конкретних питань. І органи, що забезпечують представництво інтересів студентів на рівні відділення чи групи. Я хочу зазначити, що ну, майже кожні, мабуть, два роки ми змінюємо структуру. Ми її вдосконалюємо, перетворюємо, намагаємось залучити якомога більше студентів, тобто зробити ще додаткові центри, якісь там комітети, для того, щоб наші студенти якомога більше брали участь у громадському житті закладу. От у нас така на сьогоднішній день. Але з першого вересня ми вводимо нову структуру студентського самоврядування, яка вже буде мати іншу таке, ну, форму. Значить, голова парламенту, заступник, секретар, спостережна рада, так, що поділяється на ради відділень груп, і студентські комітети. Отак у нас було.
Але тепер у нас вже будуть центри, ну тобто у нас буде більш розгалужене студентське самоврядування з першого вересня. Кому буде цікаво, ви всі знаєте мій номер телефона, я виступаю не перший раз, ви зможете до мене звернутися, я з вами поділюсь, ну, після вересня місяця. От наше положення про студентське самоврядування, внутрішнє положення, воно погоджено, от, і затверджено. Затверджується воно установчій конференції студентів коледжу і погоджується воно з директором. Що в нашому положенні? Загальні положення, основні функції та напрямки діяльності нашого студентського самоврядування, структура представлена, повноваження органів студентського самоврядування, ще чим займається спостережна рада, постійно діюча виборча комісія. А чому вона постійно діюча? А тому, що ви можете, наприклад, дитина захворіла, або інші причини, ось коли вона не ходить, не може бути, або не бажає, розчарувалася у чомусь, або стан здоров'я не дозволяє, вона вже не може виконувати ті чи інші обов'язки. Нам необхідно провести додаткові вибори. Виборча комісія цим займається. Ради відділень, студентська рада гуртожитку, права та обов'язки членів органів студентського самоврядування представлені, забезпечення діяльності органів студентського самоврядування, додаткові положення і особливі положення. Таким чином зроблено наше положення. При створенні нашого положення ми е, зверталися до юриста Білоцерківського національного аграрного університету, щоб він подивився, як воно буде виглядати і чи ми правильно все зробили. Ми з ним узгодили, і таким чином у нас на наше студентське самоврядування у своїй діяльності керується даним положенням. До того ж, щорічно ми пишемо наказ, директор затверджує, про затвердження складу голів студентського самоврядування. От вона пише, що значить, наказує затвердити реєстр голів студентського самоврядування відділень та навчальних груп. Всім структурним підрозділам керуватися зазначеним реєстром під час здійснення навчально-виховного процесу. Про що це говорить? Це говорить про те, що жоден куратор групи, жоден завідувач відділення не має права просто так взяти і замінити голову студентського самоврядування, чи то в групі, чи то на відділенні. Це вже буде порушення наказу. Вони вже затверджені, вони представлені, вони обговорені, затверджені на студентській раді відділення, чи там гуртожитку, чи на, на засіданні парламенту, вже всі ці маніпуляції відбулися. І нарешті, я, коли все це вже здійснилося, я пишу проєкт наказу, який подаю директору. Він підписується директором, і з того моменту він вже входить в силу. І ніхто не має права. Мені не подобається, ми обрали. І я буду його Все, переоберу. Ні, таке неможливо. Якщо не виникла необхідність переобрати з якоїсь причини, це треба, наприклад, в групі. Необхідно обговорити в групі. Чому ми будемо переобирати? Щоб кожен студент висловив свою думку, чи згодні студенти. Можливо, студенти з цим не згодні. Перед цим необхідно провести моніторинг діяльності даної групи. Це ж не просто, це приниження дитини, приниження підлітка. Це дуже може бути, ну, з великими такими наслідками неприємними. Для того, щоб цього не відбулося, захистити права ці, цього підлітка, необхідно провести певні маніпуляції, провести моніторинг діяльності даної групи, подивитися на, на діяльність, окремо провести на визначення лідера моніторинг, тобто, якщо є формальний, а можливо, є неформальний лідер, які підгрупи, як вони там живуть, чим вони займаються, що їх не задовільняє. Визначити всі інтереси і лише після цього обговорити ці результати моніторингу. І лише після цього, можливо, група прийме рішення, а можливо, і не прийме. Потім треба написати заступнику з виховної роботи наказ, зміни до наказу такого-то щодо призначення голів студентського самоврядування. Ось я вам даю такий в нас наказ голови студентського самоврядування. Ось такий наказ. Бачите, голова парламенту, голови рад всіх відділень. Далі йдуть голови рад груп.